З глибоким сумом повідомляємо про втрату. У боротьбі за незалежність України загинув молодший лейтенант Степан Олегович Бобрик, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, родом із села Гончарівка Золочівського району. Степан Бобрик у дві тисячі вісімнадцятому році був креативним ведучим програм на сайті золочів крапка нет. Командир стрілецького взводу Степан Бобрик вірно і віддано служив батьківщині, захищаючи українську землю від російського загарбника. п'ятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Стариця Вовчанського району Харківської області воїн отримав важке поранення внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Попри всі зусилля лікарів, другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року Степан відійшов у вічність. Світлий спомин про нашого героя назавжди залишиться в серцях рідних, друзів, односельців та всіх, хто його знав. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.